Ви ж всі знаєте, що двадцять четвертого лютого розпочалася гаряча фаза російсько-української війни. Я вважаю, що неправильно, коли рахують сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два дні, тому що фактично для всіх, хто приймав участь в російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року, вона продовжується вже восьмий рік. Тому вона не зупинялася, просто були різні фази. Відповідно до цих всіх обставин, до того, що відбувалося, зібрались ветерани, зібрались всі прихильники, які були поруч, друзі, і організувався підрозділ.
Це добровольче наше формування, а це всі в основному Запоріжжя, з-під Запоріжжя, тобто з області, декотрі люди виїхали свого часу, ну, для того, щоб не опинитися на окупованих територіях. Тому це досить мотивовані і, ну, мета у всіх, яка нас об'єднує, це, звісно, перемога, наша перемога над ворогом. От звільнити свою землю, звільнити Україну. А люди абсолютно різних і професійних, і соціальних якихось прошарків. Тобто є і, скажімо, люди, які займалися викладанням, викладачі, є люди просто, які робочі, там, ну, <laughs> всі, всі. Ну, достатньо це міцний кулак. Тобто всі на довірі один до одного працюють. Ну, навчилися жити і співпрацювати, і, знову ж таки, мета, яка нас об'єднує, вона просто прибирає певні речі на третій, четвертий план. Там, в мирному житті, можливо, ми б і не дружили всі разом. Але, думаю, після перемоги нашої, то <laughs> дружні стосунки збережуться. Ми могли б, в принципі, займатися волонтерською діяльністю, заробляти гроші, виділяти частину на, або більшу частину на армію, там, допомагати всіми силами так само. Але ми не чу, не відчували би себе, ну, на своєму місці. А тут ми відчуваємо, що так.
Я був на окупованій території у Мелітополі. В мене є жінка, друзі, моя країна. Чому мені не йти? Я перукар. У мене позивний перукар. Я десять років працював перукарем, в музичному бенді грав. Тобто я до військової справи ніякого відношення не мав. Ось. Тобто, коли прийшла війна, коли мої Вибачаюсь, бабоньки посиділи, посиділи, там малі діти у підвалі десь тиждень-два, і там і плакали, і все таке, і холодно було. Ну, як ти можеш не піти взагалі? <laughs> Це навіть не, не обсуждається.
Добровольче формування дозволяють залучити тих людей, які по якимось причинам не можуть пройти у лави Збройних сил України, Національної гвардії, будь-яких військових підрозділів. Це і вікові обмеження, тому що у нас є хлопці і шістдесят два, і шістдесят три, і навіть шістдесят п'ять, які по віковим обмеженням не можуть пройти у лави цих підрозділів, але долучитися до добровольчих формувань вони мають таку можливість. Є категорія бійців, які мають інвалідність, з якою також не можуть долучитися до бойових підрозділів Збройних сил, Національної гвардії, інших підрозділів. Але тут, якщо інвалідність дозволяє їм тримати зброю в руках і зі зброєю в руках захищати нашу державу, то в них є така можливість саме завдячуючи добровольчому формуванню. Якщо людина приходить в добровольче формування або в будь-який підрозділ, вона перестає бути хлопцем або дівчиною, людина стає бійцем в першу чергу. І відповідно вже до вмінь, навичок, чого людина може навчитися, вже командир підрозділу визначає, де краще людину використовувати, відповідно враховуючи побажання бійця, хлопця або дівчини. Тому ми такої різниці не робимо, тим більше все ж таки двадцять перше сторіччя і ну, кожна людина – це особистість, незважаючи на гендер.
Працював, а потім почалась війна. Я її зустрів в Маріуполі, якраз був. Ну, не конкретно в Маріуполі, місто Сартана, невеличкий посілок, як то кажуть. І ще в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте ми зустрічали оці всі прильоти і так далі. А потім тільки почалося двадцять третє лютого, вночі вони почали ну, так добре фігачить, і ми зібрали речі, поїхали додому. Потім трохи волонтерив там фізично, а потім, потім була Буча та Ірпінь, і мене накрило дуже. І я вирішив піти. І мене записали до резервів, я декілька тижнів був в резервах, і Потім подзвонили, і я тут.
Ми майже не отримуємо ніякої допомоги від держави, від місцевої влади. Тому, коли ми говоримо про мотивацію, нас не вмотивовують грошима, нас не вмотивовують якимись там льготами, благами. Тобто, і єдине, що ми прагнемо, чого нам не вистачає, це зброї, більше зброї, щоб ми могли насипати цим, ну, не хочу казати, як я їх називаю.
Хоча підкреслю, що саме така цікава сторінка добровольчого руху, що люди приходять не за, не за гроші. Не за гроші, за ідею, за певними покликами душі, серця.